Доброго вечора. У Львові двадцята година, в ефірі тижневий випуск «Твоїх новин».
У студії для вас працює Марія Стасенко та Богдан Ворон. Сьогодні у випуску. Почало роботу нове скликання Верховної Ради. Бійки, яскраві промови та прем'єр Папєрєднік. У Львові прощалися із останнім полковником УПА.
Я думаю, що він такий був народжений вояком, народженим воїном.
Новий трамвайний маршрут з'явився у нашому місті. Гаряча музика холодної пори. У Львові завершився найбільший в Україні джазовий фестиваль. У передчутті Різдва про особливості підготовки до свята у Львові та Чикаго.
Небувалі снігопади засипали Львів та область. Якщо у місті сніг справно прибирають, то на головних шляхах краю сотні українців опинилися в полоні негоди.
Про те, як визволяли людей із снігової пастки, далі у сюжеті.
Через сильні снігові замети зупинився рух на дорогах Західної України. Водії та пасажири мерзнуть в авто вже більше доби. Особливо безвихідна ситуація на трасі Київ-Чоп. Там, на ділянці дороги Броди-Буськ, утворився п'ятнадцятикілометровий затор. У жительки Буська почалися пологи прямо в заторі. Швидка загрузла в снігу. Чоловік викликав ем ен есників, і вони доставили авто з породіллю до лікарні. Техніка не може впоратися зі снігопадами. Подекуди утворилися триметрові замети, військові та ем ен есники ліквідовують наслідки негоди, рятують із снігових пасток пасажирів рейсових автобусів. Метеорологи передбачають, що наступної доби погода погіршиться.
Із початком роботи нового парламенту українська політика стала драйвовою. З перших днів почалися запеклі бійки, словесні дуелі та вигнання тушок.
Чого чекати львів'янам від своїх представників у новому скликанні парламенту? Про вуличний дух у найвищих кулуарах законодавчої влади далі у нашому матеріалі.
Депутати сьомого скликання ще не розпочали роботу, а вже вчинили першу бійку. До бійцівського клубу, крім основних сил, додались ударівці Віталія Кличка і галицькі націоналісти. Парламентські новачки В О «Свобода» вже встигли відзначитись. Спиляли частину паркану біля Верховної Ради та почали колотнечу при вході до зали, щоб не пустити депутатів-перебіжчиків від «Батьківщини». І таких колоритних бійок слід чекати і надалі, вважає політичний аналітик Сергій Рахманін.
Була достатньо велика кількість людей, які напівжартома, напівсерйозно голосували за свободу для того, щоб подивитися такі фахові якісні бійки. Ну, напевно, не, не, не треба розчаровувати виборців, якась частина людей їх побачить. Але навряд чи це матиме серйозний вплив, а, на розклад в парламенті, тим більше на політичну ситуацію взагалі. Це, так би мовити, зовнішня картинка полі-, політики, яка не має зазвичай нічого спільного з тим, що відбувається за лаштунками.
Так ключове питання депутати все ж розглянули. Прем'єр-міністром обрано попередника Миколу Азарова, спікером став регіонал Володимир Рибак. Тушок виявилось усього дві. Арсеній Яценюк, лідер фракції «Батьківщина», до якої належали зрадники, вважає, що це його провина.
Але два депутати, які підписали присягу перед народом України, перед Богом, на Біблії, які клялися своєю сім'єю, прийняли рішення, що присягу можна не виконувати. І вони не увійшли у фракцію «Батьківщина».
Вони тушки.
Я вважаю, що це особисто моя вина за те, що ці депутати не виконали присягу. Вина в тому, що я повірив людям. Людям, з якими познайомився одинадцять років тому.
На щастя, перебіжчиків серед представників Львівщини немає, але населення покладає великі надії на депутатів з нашого краю. Особливо важливе питання бюджетних грошей, бо були проблеми із фінансуванням регіону в післявиборчий час. Проте політолог Анатолій Романюк не радить очікувати чогось надзвичайного від народних обранців.
Я думаю, що депутати повинні, які йдуть у Львівській області, бути ініціаторами певних програм. Програм, від яких могла б отримати користь Львівська область. Ось коли вони будуть ставити в такому плані, то я думаю, що буде результат. А в плані лобіювання, як правило, це складно, тому що лобіювання успішно робиться провладними фракціями, а не опозиційними фракціями. Тому я думаю, що тут будуть проблеми з лобіюванням.
Впевненості не додало і обрання віце-прем'єром свободівця Руслана Кошулинського.
Традиційно широкі повноваження має перший заступник голови Верховної Ради, а вже простий заступник, яким є Кошулинський, він таких преференцій не має.
Проте виборців турбує не лише виконання передвиборчих обіцянок. Загадкою залишається, чи буде боксер-депутат Віталій Кличко битися під час особливо гарячих засідань. Поки що доктор Залізний кулак не докладав сили для втихомирення надто активних депутатів. У відповідь на питання журналістів Кличко віджартовується. Каже, що у С Ш А удар боксера в парламенті – це майже застосування зброї. А воювати він поки не збирається. Але депутат все ще може змінити свою позицію. До початку роботи нового скликання Верховної Ради влада розщедрилася на оформлення нового сайту для парламенту. Проте, якщо придивитися уважніше, цей сайт всередині залишився таким самим, як він і був. Так само, як і Верховна Рада.
Марія, ти любиш випалити цигарку за філіжанкою кави в одній із затишних львівських кнайп?
Ну так, звичайно. Але, на жаль, я тепер цього зробити не зможу. Адже вступив у дію закон, який забороняє куріння в громадських місцях. Зокрема, палити не можна в барах чи кав'ярнях, а зали для курців відійшли у минуле.
Як сприйняли таке нововведення жителі міста та власники закладів харчування, далі у сюжеті.
Україна проти курців. З шістнадцятого грудня такі таблички з'являться у кожному кафе, барі та ресторані, адже набуває чинності підтриманий президентом закон про повну заборону паління у закладах громадського харчування. Єдиним шансом для курців стануть спеціально облаштовані кімнати, на які можна буде відвести не більше десяти відсотків площі закладу.
Львів славиться своїми кав'ярнями по всій Україні. Десятки тисяч туристів приїжджають сюди на каву. Серед них є також залежні від нікотину люди. Ресторани мережі «Фест», особливо популярні серед гостей міста, не бояться втратити відвідувачів, запевняє піар-менеджер компанії Христина Тузяк.
Оскільки цей закон не є вибірковим, то напевно, що це не має вплинути на, на відвідувачів, які будуть приходити в ресторани. Більше ущемлювалися права, напевно, не курців, та? Оскільки ти заходиш в ресторан і ти виходиш з нього таким, що ти мусиш прати повністю всі речі, волосся і сам себе.
Думки львів'ян різняться, але більшість вважає закон про повну заборону занадто жорстким, адже під статтю тепер потрапляють не лише сигарети, а й їх електронні замінники, які зовсім не виділяють диму, та навіть кальян.
Якщо ми прагнемо зараз демократії і хочемо вести ліберальне правління, правильно, то ми мусимо, відповідно, такі радикальні методи, вони не потрібні для нашої держави. Тобто нагла заборона. Це ми прямуємо знову до ес ер ес ер. Коли було все заборонено, було заборонено, не було свободи слова і не було свободи вибору.
Что если вы будете их запрещать, еще больше будут курить, просто появятся другие способы.
Але серед жителів міста є й такі, що вважають закон корисним і сподіваються, що він покращить загальні показники здоров'я українців.
Все рівно держава не повпливає на те, чи людина буде курити чи ні, тому що і вдома, і десь в інших місцях люди все рівно будуть курити. Просто будуть курити менше, що вже є краще.
Тож на цьому тижні курці насолоджувалися останніми днями спокою. Тепер доведеться звикати до футбольних пабів без диму та ранкової кави без сигарет. Окрім цього, подиміти не можна буде в театрах, кіно, спортивних закладах, на стадіонах і навіть в під'їзді власного будинку. Фактично третина населення країни вимушена тепер обирати між відпочинком вдома та перспективою замерзнути на вулиці. Марія Стасенко, Твої новини.
Помер останній полковник УПА Василь Левкович. Прощання із офіцером відбулося у гарнізонному храмі святих Петра й Павла.
Про надзвичайну долю нескореного борця, якого доля ховала та воскрешала двічі. Про це у нашому наступному репортажі.
У церкві вишикувалась почесна варта курсантів ліцею імені Героїв Крут. Родичі, друзі, бойові побратими, політики та реконструктори проводили в останню путь полковника УПА. Василю Левковичу було дев'яносто два роки. Його не стало тринадцятого грудня на світанку. Повстанець ніколи не навчався у воєнних академіях, але був природженим воїном, бо швидко дослужився від рядового до командира воєнної округи Буг.
Цікаво, що власне звання полковника Василь Левкович отримав посмертно. Справа в тому, що в сорок шостому році під час облави енкаведисти захопили його криївку, його було отруєно димом, і відповідно Його побратими були впевнені, що він загинув, і, власне, через це було, вважався він загиблим, через це йому звання дали посмертно. Насправді він вижив, насправді його після цього чекали ще довгі місяці тортур і допитів тут у Львові, в тюрмі на Лонцького, потім його перевезли в Київ на Короленка тридцять три. За результатами слідства він отримав найвищу міру покарання, яка тоді була в Радянському Союзі, двадцять п'ять років ув'язнення.
За словами історика Володимира В'ятровича, полон – це лише на двадцять п'ять років відтермінована смерть. Проте система не змогла знищити повстанця, який після ув'язнення почав свою боротьбу вдруге. До здобуття незалежності України він не визнавав себе громадянином ес ер ес ер, узявши паспорт лише незалежної України. Побратими пригадують.
Вже наступила перебудова, тоді, до речі, я входив тоді в управу братства УПА, о, і в тому числі, значить, наш друг Левкович, полковник УПА, появився на тих перших засіданнях. О, дуже високої культури, інтелігентна людина.
Василь Левкович спочив у Личаківському пантеоні, полі почесних поховань, поруч із відомими військовими діячами та політв'язнями. У суботу в нашому місті почав курсувати трамвай номер десять. Новий маршрут з'єднує Майорівку із залізничним вокзалом.
Вагони планують обладнати мережею Wi-Fi. Про новий старий маршрут та перспективи львівського трамваю у матеріалі Богдана Ворона.
Новий трамвайний маршрут у місті – річ, як мінімум, несподівана. Нових вагонів не купували, а відтинок на Сихів – нездійсненна мрія. А тут раптом з Пасічної на залізничний вокзал за півгодини, а ще з можливістю доступу до Wi-Fi. Ми вирішили проїхатися в кабіні нового маршруту номер десять, а також з'ясувати, звідки у міста нові трамваї. Насправді не нові, а добре забуті старі, які доживали свого віку у депо. У ел ка пе «Львівелектротранс» вирішили повернути до життя те, що залишилось, бо нове не по кишені. Місто виділило мільйон гривень на запасні частини, і менш ніж за рік на маршрутах запрацювало на дванадцять вагонів більше. Це заслуга ремонтної майстерні на Городоцькій. З'явився своєрідний резерв, і керівництво вирішило відновити трамвайний маршрут номер десять.
Буде працювати п'ять вагонів, значить, інтервал руху буде складати чотирнадцять хвилин. Початок роботи буде десь шість тридцять, значить, вагон буде вже один, ми будемо направляти на Пасічну, інший на залізничний вокзал. Там може бути пару хвилин якісь розходження, бо нам треба буде на Пасічній розійтися з двійкою, щоб неодноразово приїжджали, значить, буде шість тридцять, шість тридцять два десь так. І буде працювати до двадцять другої години.
Ініціатори вважають, що із новим маршрутом потрапили у десятку, адже він розрахований передовсім на студентів та учнів, а також дозволить зекономити кошти тим, хто хоче дістатися до залізничного вокзалу без пересадок.
Це хороший маршрут, так як я чула, що ще має бути Wi-Fi. Тобто це Це корисно і дякую місту за це. Та дякую.
До речі, сучасна десятка – це повернення найпершого у місті трамваю номер один, який з'єднував Личаківську дільницю та залізничний двірець, зазначив львівський історик Ілько Лемко. У ті часи найбільшими конкурентами трамваю були так звані тарадайки – кінні екіпажі. У газетах залишився спогад про своєрідний протест дружини візника із вулиці Підвальної.
Вона зробила трамваю пропозицію, неможливу для фізичного виконання. Ну, що це було насправді? Пані Скоробацька повернулася тилом до трамваю, підняла свою спідницю і м, запропонувала поцілувати її в одне місце. Ну, таким чином протестували проти конкурентів в ті часи, не так, як зараз.
Дешевизна та Wi-Fi мають стати козирями у боротьбі за пасажира із сучасними конкурентами. Хоч зима – це незоряний час для трамваїв, опалення вмикають лише при мінус п'ять, адже варто відкрити двері – і все тепло, і гроші. На вітер – сто тисяч гривень щомісяця. Хоча у львівських маршрутках ситуація не краща.
А маршрутки в нас чомусь дуже бояться трамвая. Вони вважають, що трамвай страшний конкурент для них. І так стараються, щоб їхати, щоб тільки не пропустити той трамвай. Зупинка автодорожній технікум.
Трамвай став надійним маркером культури водіння та паркування у місті. Проте і досі цей вид транспорту користується загальною любов'ю не через комфорт, а славне минуле та романтику. Спеціально для твоїх новин Богдан Ворон. Марія, ти чекаєш на подарунок від Святого Миколая?
Так, я відкрию тобі таємницю, я його вже отримала. І не тільки я, адже свято Миколая – це чудова нагода привітати дітей та зайнятися благодійністю.
Як готувались до свята львівські волонтери у сюжеті нашої кореспондентки Оленки Клименко.
Волонтери зі шкіл та університетів Львова вирішили долучитись акції «Я допомагаю Миколаю» та зібрати кошти для діток.
На вулиці Львова вийшли казкові персонажі та справжній військовий оркестр. Таким незвичайним парадом організатори прагнуть залучити небайдужих громадян до збору коштів та подарунків для дітей із багатодітних та малозабезпечених сімей. Незважаючи на снігопад, за дійством спостерігало багато охочих, а особливо діти, які з нетерпінням чекають свята.
Та дуже сильно чекаю, вже з нетерпінням хочу, щоб він прийшов на кінець. Якісь подарунки. Дуже люблю свято Миколая.
Фабрика Миколая стала продовженням благодійної акції. Щодня там працюють десятки небайдужих людей. Помічники збирають та сортують іграшки, книжки, канцтовари, солодощі. Волонтери кажуть, що таких подарунків щороку більшає.
Ми візуально хіба бачимо, і вона йде тільки в прогресію. Наприклад, особливо це видно по м'яких іграшках чи по канцтоварах, і навіть по тих журналах, книжках. Кожного року все більше і більше і більше.
Це, і це нас надихає з кожним роком все робити знову і знову цю акцію.
Завдяки акції дев'ятнадцятого грудня більш ніж три тисячі діток отримають подарунки. Тож, щоб допомогти волонтерам та подарувати свято Миколая кожній дитині, приносьте подарунки у Палац мистецтв до сімнадцятого грудня. Олена Клименко спеціально для твоїх новин.
Протягом тижня Львів насолоджується чарівними джазовими мелодіями. сьомого грудня розпочався найбільший фестиваль джазу в Україні. Виконавці із С Ш А, Європи та різних куточків України приїхали до нашого міста із сучасними музичними проектами.
Про особливу джазову атмосферу та цікаві особливості цьогорічного фестивалю у матеріалі Наталії Задорожньої.
Саме з цих звуків починається дванадцятий джазовий фестиваль «Jazz Bez». дванадцять днів, шістнадцять міст. Більше сотні музикантів з усього світу об'єднала музика у столиці українського джазу Львові. Концепція фестивалю «Jazz Bez» розкриває назва та цьогорічні особливості.
Ця назва, організатори і ідейники фестивалю вважали, що це має бути фестиваль, який не буде нікого ні в чому обмежувати. Цього року він поєднує всі можливі джазові стилі в рамках дванадцятиденного джазового марафону. До фестивалю долучилася Одеса, Київ з українських міст і традиційно кілька польських.
У цьому році на фестиваль приїхало немало нових колективів. Яскравою подією став виступ одного з найбільш прогресивних проєктів Європи – швейцарського тріо «Playstone» із Женеви.
It's difficult to say. It's uh, we call for now we communicate with post-jazz slash minimalism slash dub trio.
Ми грали в Україні вже кілька разів, але на цьому фестивалі вперше. Ця сцена найбільша. Група підготувала три нових треки, які ще не виконували жодного разу.
Um, the short definition is uh, it's a jazz trio, like piano, bass, drums, which we are playing uh, music which is really inspired whether by electronic music, dub, uh, classical music, rock, noise,
Будемо грати суміш пост-джазу, слеш-джазу, мінімалізму, сольні партії для піано з поєднанням електронної музики, класику у поєднанні з роком та свінгом. Це реальні інструментальні звуки, змішані з реальними почуттями, що можуть викликати біль. Бо джаз для мене – дикий світ, де ти можеш робити все, що тобі захочеться.
whatever, like um, baroque or rumba stuff, like anything.
Серед відвідувачів фестивалю можна побачити поціновувачів джазу, які відвідують Jazz Bez щороку. Для Влодко Кауфмана він дванадцятий.
Можу говорити про джаз як пересічна особа, яка реагує на музику як на шум, який може подобатися або не подобатися. І для мене немає там якихось авторитетів чи пріоритетів. Тобто мене або вставляє, або не вставляє. Це може абсолютно не збігатися з думкою професіоналів. Це залежить від настрою, погоди, втоми, світла, здоров'я.
Організатори Джаз Безу запевняють, мета та аудиторія фестивалю не змінюються.
Джаз-безу є інакше і для інакшої аудиторії. Навіть буває так, що на одному концерті два виступи і дуже контрастні гурти. І вони одним подобаються, одним не подобається, але в нас інша мета. У нас мета не приводити зірок джазу чи відомі якісь імена. У нас мета показувати те, що робиться в джазі.
Наступна порція джазу Львівський Орлеан отримує на музичному фестивалі «Флюгери Львова» у травні. Наталія Задорожня спеціально для твоїх новин.
Почалася різдвяна естафета. Наш кореспондент за кордоном Валентин Дігтяренко вирішив з'ясувати, хто першим починає готуватися до Різдва. Знижки, виставки креативних ялинок та різдвяний ярмарок у Чикаго.
Різдвяна пора в Америці, напевно, розпочинається найраніше у світі. Вже наприкінці листопада на вулицях Чикаго можна було відчути чудову передсвяткову атмосферу. Про наближення свят сповіщають вогники на деревах і знижки у магазинах. Зимова пора розпродажів – неодмінний атрибут американського Різдва, так жартують місцеві. Проте є в місті і більш давні традиції. Вже понад шістдесят років поспіль у Музеї науки і техніки напередодні Різдва відкривається виставка ялинок. Найбільшу серед них прикрашають тисячу іграшок і тридцять тисяч вогників. Довкола неї розміщені ялинки різних етнічних груп Чикаго, усього п'ятдесят. Є серед них ялинки з Еквадору, Аргентини, Мексики, Німеччини, Франції, Росії. Кожна прикрашена у своєрідному стилі. Знайшлося місце і українській лісовій красуні. У центрі міста головною атракцією є різдвяний ярмарок. Сюди з'їжджаються з усіх усюд, щоб гарно провести час із друзями, поласувати гарячим вином та німецькими братвурст, а заодно скористатись гарною нагодою придбати різдвяні сувеніри.
Приємно побачити українську ялинку на іншому кінці світу.
Так. А чим відрізняється підготовка до Різдва у Львові? Про це розкаже наш львівський кореспондент Богдан Головко.
Цьогоріч перед Різдвом у Львові мода на оригінальні ялинки, виготовлені з найрізноманітніших матеріалів. Виставка дизайнерських ялинок стартувала на території ринку «Південний». Там представлено дванадцять унікальних авторських витворів.
Перш за все, ми хотіли показати, що святковий настрій Різдва і Нового року можна було створити не тільки за допомогою вироблених з живих ялинок, а це можна зробити будь-яким способом і будь-якими матеріалами. Тому на цій виставці яскраво представлено, що може бути ялинка з кульок, може бути ялинка зроблена з газети, чи це може бути сіно або, або віники. Тобто різні, різні матеріали, вони створюють настрій різдвяний, якщо, якщо до них цікаво підійти з цікавої сторони.
Усі ялинки будуть розпродані двадцять сьомого грудня на благодійному аукціоні, а отримані кошти будуть передані у реабілітаційний центр «Джерело». Тим часом на центральній алеї міста уже закінчили облаштування різдвяного ярмарку. Тут можна придбати найрізноманітніші новорічні прикраси та скуштувати смаколиків. Для найменших можливість сфотографуватись з Миколаєм, покататись на каруселі та поспівати колядок біля ялинки.
А яка ж святкова атмосфера без привітання? Хай вам засяють різдвяні вогні. Здоров'я і добробуту вашій сім'ї. Бажаємо, щоб завжди робота була і щоб раділа ваша сім'я. Богдан Головко спеціально для твоїх новин.
Ми приєднуємося до привітань нашого кореспондента і бажаємо вам щедрого свята Миколая та щасливого католицького Різдва. Для вас працювали Марія Стасенко
Та Богдан Ворон. Це були твої новини. Зустрінемось за тиждень перед Новим роком.
На все добре.